Якщо обставини склалися так, що тобі довелося опинитися в цій колії? Одноманітна проста робота, яка не потребує складних навичок і спеціальної освіти, 9-13 годин на день та відсутність кар'єрного росту. По-перше, наскільки можеш, удосконалюйся в тому, що ти робиш. Оптимізуй, пришвидшуй, спрощуй, покращуй. Сам по собі процес оптимізації додає інтересу в роботу та змушує твій мозок працювати. Це корисно. По-друге, бери на себе більше відповідальності, будь надійним плечем своєму керівнику. Третє. Обов'язково займайся спортом. Навіть якщо немає зайвих грошей і часу, спортивні майданчики, вони безкоштовні і доступні для всіх. А 20 хвилин тренування краще, ніж нічого. Завдяки тренуванням ти підтримуєш у собі сили та енергію до змін і не зачахнеш у болоті. Четверте. Нормально харчуйся. Не перебивайся якимись батончиками, чипсами чи сосисками. Купуй звичайні продукти в магазині і готуй собі просту, але корисну їжу. Зроби собі суп, звари м'ясо і кашу, їж овочі та сир. Бери з собою їжу з дому на роботу. Це дозволить тобі підсилити ефект від тренувань, а також зекономити гроші. П'яте. Витрачай менше, ніж заробляєш. Завжди знаходь способи відкладати. Уяви, що це не просто заощадження, а твоя особиста сила. Чим більше там заощаджень, тим більше у тебе особистої сили, яку ти можеш спрямувати на зміни. І сили, і гроші тобі знадобляться для ривка. Шосте. На вихідних або по півгодини на день займайся навчанням і побудовою власного проєкту. А краще і тим, і іншим одночасно. Так, це непросто, але жити так, як ти зараз живеш, погано. І саме по собі нічого не зміниться, може тільки стати гірше.